Всім, всім, всім добра, я Олександр, людина чудасія, вітаю вас в енергопросторі Золота епоха. Друзі, надихає мене творити для вас разом з вами. Дивлячись по перегляду попереднього відео про від'єднання від Луркера, це тема, яка цікавить багатьох, це те, що ви бажаєте пропрацювати, і щиро сердечно раджу, щоб ви мінімум 3, а то й 7 разів пропрацювали, тому що тільки так ми візьмемо на себе відповідальність, тільки в такий спосіб ми зможемо зберегти свою енергію і повернути собі все те, що належить нам по праву. Отож, ми продовжуємо наш розвиток, вдячні за ваші коментарі, безмежно дякую за щирість і щедрість тих слухачів, які так свято цінують закон справедливого обміна. Отож, сьогодні ми спілкуємось на тему можливості інтеграції більше світла. У цей час, мої милі, ми всі все ще глибоко занурені в процес інтеграції неймовірної зміни вібрації та свідомості, які були спільно створені завдяки об'єднаним зусиллям пробудженого людства та небесної компанії з самого початку 2024 року. Це дуже унікальний та індивідуальний процес, через який наша улюблена її присутність веде нас відповідно до нашого найвищого блага. Наша присутність є максимально м'яка і водночас допомагає нам інтегрувати ці зміни, що в свою чергу змінюють життя якомога швидше. А протягом решти цього місяця буде декілька потужних можливостей для нашої присутності Я є, щоб допомогти всім нам м'яко, ніжно прискорити цей процес інтеграції. І ось в ніч 17 на 18 вересня, власне, сьогодні, ми отримуємо часткове місячне затемнення у повний місяць. Пік цього затемнення буде о 5:41 за київським часом. Ця астрономічна подія розпочинає двотижневу серію неймовірних затемнень, яка наростатиме до 2 жовтня, коли ми з вами побачимо сонячне затемнення молодого місяця. У розпалі цієї серії затемнень ми матимемо ще три потужні потоки світла, які створюють священний простір, який допоможе нашій її присутності швидко просувати наш процес інтеграції. Першим припливом світла буде дуже важливе рівнодення 22 вересня, яке унікально посилюється серією затемнень. Другий приплив світла відбудеться 29 вересня. У цей день мільярди людей у всьому світі визнають улюбленого нашого наставника Архангела Михаїла та його безкорисливе служіння кожному сину і доньці Бога, що розвивається на нашій улюбленій матері землі. І на знак вдячності до кожного з нас за цю демонстрацію вдячності людства Архангел Михаїл керуватиме своїм легіоном ангелів сили та захисту, щоб перетнути землю на північ, на південь, схід і захід і благословити кожну людину на цій планеті посиленим силовим полем Божої волі, сили та захисту. І третя подія відбувається наступного дня, уже 30 вересня. Цей день відомий у всьому небесному світі як Ангельський урожай у Шамбалі. Компанія Небес показала, що це щорічне зібрання, під час якого Ангельське царство входить до небесного храму Шамбали. А протягом цього священного часу всі різні ордени ангелів представляють перед вівтарем божественної любові вишукані букети світла, які вони додали до світу впродовж минулого року через своє служіння людству, царству стихій та матері землі. І тоді, у знак люблячої вдячності, наш Бог, Батько, Мати наділяє кожного ангела світлом і божественним втручанням, які їм знадобляться для виконання серцевого зобов'язання, яке вони взяли на себе, щоб служити Матері Землі та всьому її життю протягом наступного року. Ви і я, як сини і доньки Бога, маємо можливість посилити цей процес, зосередившись на ангельському царстві в цей день і додавши нашу найглибшу вдячність улюбленим ангелам за вічне служіння, яким вони благословляють нас щодня і щогодини. Для того, щоб ми могли повною мірою скористатись можливостями, які ми відчуваємо протягом решти вересня 2024-го, компанія Небес знову просить нас бути уважними, залишатися зосередженими на світлі, піклуватись про себе і кожним можливим способом брати участь у будь-якій діяльності світла, до якої наша її присутність веде нас, щоб розширити можливості. Отож, друзі, давайте собі більше часу на відпочинок, медитацію та просто будьте в насолоді. Пам'ятайте, що цей процес інтеграції обережно виконується кожним святим подихом за святим подихом. Моя любов до вас повна, і я вічно вдячний вам за вас і вашу присутність у моєму житті. Хай Бог вас благословить. І ось зараз у нас ніжне звернення, яке допоможе вам увійти у ваше серцеве полум'я та згадати, хто ви є. І зробимо ми всі це разом, тим самим посиливши діяльність світла, примноживши її на кількість учасників по всій планеті. І, зокрема, надзвичайно тішить мене, що це проробляється в форматі української медитації, в україномовному просторі, у різних країнах, завдячуючи тим чисельним слухачам, які присутні і переглядають, і прослуховують, і втілюють це в своєму житті. Отож, глибокий вдих. І ми розпочинаємо подумки чи вголос разом зі мною. Я єдиний з усім життям. Я є моя я є присутність. І я є єдине з я є присутністю кожної людини на землі. Як єдиний подих, одне серцебиття, єдиний голос і єдина енергія, вібрація та свідомість чистої божественної любові. Я закликаю мого Бога, Батька, Матір та всю небесну компанію допомогти мені допомагати нещодавно пробудженій, активованій та піднесеній свідомості кожної людини на землі, відчутно визнати та прийняти повне усвідомлення того, що ми єдине з усім життям і що немає жодного розділення. Улюблений Бог, Батько, Мати, я прошу, щоб ти розширив безсмертне, переможне, потрійне полум'я, яке пульсує в серці кожної людини. Створи з цього священного вогню серце любові. Дозвольте цьому серцю любові розширюватись і поширюватись крізь полум'я серця кожної людини.
поки воно не огорне всю планету Земля. І тепер легіони світла з кожного піднесеного рівня буття розширюють свою любов у всеосяжному тілі нашого Бога, Батька, Матері. Тіло Бога є основою всеосяжної божественної любові, на якій кожна частинка і хвиля життя в усьому творінні живе, дихає і має свою істотну присутність. Цей незбагненний приплив божественної любові від істот світла тепер протікає через все охоплююче тіло нашого Бога, Батька, Матері та заповнює землю, благословляючи кожного чоловіка, жінку та дитину співчуттям, зціленням, підбадьоренням, втіхою та космічним прощенням. Божественний намір цього дару згори полягає в тому, щоб підтримати нас у безпрецедентних змінах, які ми зараз переживаємо. Коли цей дар безмежного світла омиває землю, кожна атомна та субатомна частинка та хвиля життя на цій планеті підноситься в обійми божественної благодаті. Завдяки божественній благодаті цей дар світла зараз вливається в ментальне тіло, свідомий розум, підсвідомий розум, надсвідомий розум і фізичну структуру мозку кожної людини на землі. Цей дар світла від нашого Бога, Батька, Матері зараз балансує праву і ліву півкулі мозку кожної людини та активує наші духовні мозкові центри на вищий рівень божественного потенціалу.
Завдяки цій активності світла шишкоподібна залоза, гіпофіз і гіпоталамус кожної людини, а також гангліозний центр у основі нашого мозку, тепер зможуть допомогти нам зрозуміти кожну космічну свідомість по-новому. Завдяки цьому зміщенню Я є присутність кожної людини тепер відкриває нашу п'ятивимірну коронну чакру просвітлення на повну ширину. Це дозволяє кожному з нас відтепер спілкуватись з нашою Я є присутністю та компанією небес на набагато більш свідомому рівні, досягаючи все вище чистої землі безмежної пишноти та нескінченного світла, де існують шаблони досконалості для п'ятивимірної, кристалічної, сонячної, нової землі. Коли я зосереджую свою увагу на світлі Бога, яке зараз тече через мозок кожної людини, я чітко бачу, як фізичні, ефірні, ментальні та емоційні тіла людства заливаються сяючим світлом Бога. Це багатовимірне, багатогранне, вільно текуче п'ятивимірне кристалічне сонячне світло поширюється в кожну клітинку земних тіл людства, дозволяючи Я є присутності кожної людини отримати повне панування над цим досвідом, який ми зараз разом стверджуємо. Отче, Мати Божа, з Твого славетного серця я виник, і в Твоє любляче серце одного дня, коли моє служіння тут на землі закінчиться, я повернуся. Я щиро дякую вам за привілей мати життя і за моє фізичне втілення в цей священний час.
Коли божественна любов і моделі досконалості для п'ятивимірної кристалічної сонячної нової землі спільно створюються на цій планеті. З глибоким смиренням я пропоную тобі, дорогий Боже, чашу моєї свідомості як святий Грааль, через який тепер протікає світло творіння, щоб виконати божественний план для планети Земля. Улюблений Батько, Мати Боже, з цього моменту, з кожним моїм подихом, наділи мене здатністю випромінювати любов моєї Я є присутності до кожної частинки та хвилі життя, що належить або служить землі в цей час. Я усвідомлюю єдність всього життя і глибоко змиряючись, схиляюся перед світлом космосу, служу пульсації світла в тілі найвищого джерела. Я є. І так воно і є. Коханий я є. Наша щира і глибока вдячність повній присутності Богу, Батьку, Матері, компанії небес, нашій улюбленій її присутності за цю важливу привілею і активацію у нашому житті. І хай все це проявиться для втілення божественного плану для кожного із присутніх, для всього людства і планети Земля. Глибока і щира вдячність вам, дорогі співтворці, за вашу присутність і причетність до цієї важливої справи. Залишайте коменти, діліться враженнями, діліться у своєму світі. Поширюємо світло. Дякуємо за дар Творцю.